Меня зовут Михайло Николаевич. Вот 77 лет. Я з удовольствием займаюся, люблю копаться в землі, люблю выращивать вот і вот. для себе, і для людей. Херсонець Михайло Миколайович продає виноград із власного двору, щоб мати невелику добавку до пенсії. На невеликому участку, 4 сотки. От мене посажене. Где-то 20 кустов винограда. От. Виноград ця культура очень капризна. Для того щоб повноцінний урожай виноград давав, ним треба провозитися не менше п'яти років. От вирощуємо додаток до пенсії, так сказати. Чоловік розповідає, що нещодавно пережив атаку дрона і дивом лишився живий. Я чудом залишився живим, тому що. Я ехал на машине за рулем, у меня старенький живой. Ну, и за, руль держал вот так вот. Осколки все прошли мимо ног, вот тут вот здесь. Поль, полик там, дырки, все побито. У меня ранение. Я лежал в шестиэтажке здесь. У меня бицепс пробитый, нога, живот. Вот там остались осколки. Как хирурги сказали, мы не можем вытягивать, чтобы не навредить. Вони закапсуалізуються і ви не будете чувствують. Так оно і є. Так. Михайло Миколаєвич не скаржиться на життя. Для нього головне родина, сусіди і просте спілкування на ринку. Виноград після п'яти років він дає тільки урожай. А інше його треба виростити, винічити потім тільки У третій лишнє, лишнє, що це. А так і сусідам там, ой, сколько всього. І тут от ходять такі дуже бідненькі, люди тут є з каліками, і з колічками. Я просто подаю їм, зову їх, підзиваю і даю їм гроші в винограда. Херсонець додає, що коли дозріють яблука і груші, він знову прийде на ринок.